Останнім часом противник дещо змінив тактику своїх штурмів, не штурмує, як кажуть, в лоб. Зараз ворог проводить більше тактику просочування. Група намагається просочитись в населений пункт крізь нашу оборону, крізь першу, другу смугу наших траншей. Застосовуються часто доволі передові засоби розвідки, наприклад, передові засоби маскування, наприклад, ті ж самі протитепловізійні там плащі. Це справжні спеціалісти, справжні фахівці, диверсанти. Вони зосереджуються, накопичуються і після цього намагаються брати під контроль певні логістичні шляхи, взяти взагалі під контроль цей населений пункт. Зараз цю тактику ворог намагається застосувати е, і в Степногірську. Проте Сили оборони України, ми розуміємо і ведемо також і антидиверсійну боротьбу. Ми е, вибили подібну диверсійну групу, навіть декілька диверсійних груп, які намагались зайти, зачистили цей квартал.